Знаєте, є така цікава річ. От коли ми платимо за світло, то частина грошей, ну, буквально йде на обігрів дротів на вулиці.
Так, величезна частина енергії просто втрачається, перетворюється на тепло через опір.
Але ж існує фізичне явище, яке обіцяє все це змінити – надпровідність.
Саме вона?
І сьогодні ми якраз спробуємо розібратися в цій, так би мовити, гонитві за ідеальним провідником. Що це таке, де вже працює, і головне, що нас чекає, коли ми нарешті знайдемо той самий святий граль науки.
Це буде дуже цікава розмова.
Гаразд, давайте до суті. От щоб зрозуміти, звичайний дріт – це наче забита труба, де струм, як вода, втрачає напір. А надпровідник – тоді це ідеально гладка труба, без тертя. Наскільки це влучно?
Це, до речі, чудова аналогія. Вона ідеально підводить до першого ключового моменту – нульового опору.
Нульового, тобто зовсім ніякого.
Абсолютно. Коли певний матеріал охолодити нижче його критичної температури, електрони в ньому починають рухатися абсолютно вільно, без зіткнень.
І що це дає?
Ну, уявіть, якщо запустити струм у замкнене кільце з такого матеріалу, він буде циркулювати там, ну, вічно.
Вічно? Це щось на зразок вічного двигуна для електронів?
В певному сенсі так, без жодного зовнішнього живлення. Але є й другий аспект, який виглядає, ну, як справжня магія. Це ефект Мейснера.
А це що таке?
Це властивість надпровідників виштовхувати з себе магнітні поля. Саме тому ми бачимо ці відомі відео, де шматочок матеріалу левітує, просто зависає в повітрі над магнітом.
Ага, це справді виглядає як наукова фантастика, але ж явище відоме давно. Я читав, що його відкрив Гайке Камерлинг Оннес ще в 1911 році.
Так, це були експерименти з ртуттю. Він охолодив її майже до абсолютного нуля. Це мінус 269 градусів. І опір просто зник.
Неймовірно. Урні надпровідники.
Саме так, Беднорц та Мюллер. І шоком було те, що це були керамічні матеріали, купрати. Уявіть, матеріал, схожий на чашку, тобто ізолятор, раптом стає ідеальним провідником. Це просто перевернуло всі уявлення.
І температура, я так розумію, була вже не така екстремальна.
Так, і це ключове. Вони працювали при температурі рідкого азоту, це мінус 196.
А в чому різниця?
Різниця величезна. Рідкий гелій, як в Оннеса, це дуже дорого і складно. А рідкий азот, він у 10-20 разів дешевший. Його можна купити, ну, буквально літрами.
Тобто це перетворило надпровідність з іграшки для фізиків на щось практичне.
Точно. На інженерний інструмент.
І де ж цей інструмент сьогодні використовують?
Ну, найчастіше ми з ним стикаємося в лікарнях. Апарати МРТ.
Магнітно-резонансна томографія.
Так, саме надпотужні магнітні поля Створені надпровідними котушками, дозволяють отримувати такі детальні зображення органів.
А крім медицини?
Фундаментальна наука, великий адронний колайдер. І що цікаво, і знімок коліна в лікарні, і пошук бозона Хіггса, вони працюють на одному і тому ж принципі.
Тобто надпровідність дає нам магнітні поля, які інакше не отримати.
Абсолютно. Ну і вже є експериментальні енергетичні кабелі. Вони передають вп'ятеро більше енергії, ніж мідні, без втрат.
З п'ятеро більше, і це ще з охолодженням. А отут, власне, і починається найцікавіше. А що, якби охолоджувати не було потрібно?
Це і є той святий Грааль.
Абсолютно. Кімнатний надпровідник. Це мета, яка, без перебільшення, змінить світ.
Наприклад?
Ну, уявіть собі мережу поїздів на магнітній подушці, маглевів. Вони безшумно, без тертя мчать між містами зі швидкістю 600 км на годину. Звучить як майбутнє.
Або глобальна енергомережа без втрат. Можна передавати сонячну енергію з пустелі в будь-яку точку планети вночі. Це зробить зелену енергетику на порядки ефективнішою.
А комп'ютери?
О, це окрема революція. Надшвидкі чіпи, що не гріються, величезний поштовх для квантових обчислень.
Добре, якщо ставки такі високі, чому ми досі його не маємо? Хто взагалі займається цими пошуками?
Це одна з найконкурентніших галузей фізики. Займаються всі – національні лабораторії, як от Аргон в США, університети типу MIT, Кембридж. Українські вчені теж роблять, до речі, важливий внесок.
І що вони шукають?
Різні матеріали, сполуки водню під шаленим тиском, нові керамічні структури. Це настільки гаряча тема, що іноді з'являються гучні, але не підтверджені заяви.
Як історія з корейським LK-99 минулого року.
Саме так. Він на кілька тижнів сколихнув увесь науковий світ. На жаль, не підтвердилося, але це показує, наскільки всі напружено чекають цього прориву.
Добре, давайте підсумуємо. Надпровідність – це вже не фантастика. Це технологія, яка працює в лікарнях і в ЦЕРН. Але її справжній потенціал, той, що змінить цивілізацію, все ще замкнений у клітці холоду.
Саме так. І на завершення от така думка. Джерела кажуть, що це відкриття може статися будь-коли, завтра, наступного року.
Так.
От уявімо, це сталося. Яка одна найпростіша річ з нашого повсякденного життя, не поїзди чи колайдери, на вашу думку, змінилася б найбільш кардинально і невпізнанно?